Вправа шістсот дев'яносто три. Олена розповіла Івану, що в її саду росте шість яблунь. Іван сказав, що в нього росте вісім яблунь, а отже його сім'я збирає більше яблук. Яка сім'я Олени чи Івана зібрала більше яблук, якщо в Олени зібрали з кожного дерева двадцять вісім кілограмів яблук, а в Івана двадцять кілограмів? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте порахуємо, а скільки тоді яблук зібрали у Олени. У Олени у нас росте шість яблунь, а у Олени збирали з кожного дерева двадцять вісім кілограмів яблук. Тоді дізнаємося, скільки яблук зібрали. Пишемо тоді перша дія. І нам треба тоді шість помножити на двадцять вісім чи двадцять вісім помножити на шість. І це дорівнює. Ну що ж, можна стовпчик, а можемо записати двадцять вісім як двадцять плюс вісім, що множиться на шість. І це дорівнює тоді. Буде у нас двадцять, що множиться на шість, плюс вісім на шість. І це дорівнює. двадцять на шість це буде два на шість – дванадцять, один нолик – сто двадцять. Додати. шість на вісім це сорок вісім. Тоді разом це буде сто шістдесят вісім. Є. І записуємо тоді чого? У дужках кілограм. І записуємо, скільки, скільки яблук зібрала сім'я, сім'я Олени. Так, є. Ну що ж, сім'я Олени зібрала сто шістдесят вісім кілограм. Тепер давайте порахуємо, скільки яблук зібрала сім'я Івана. Записуємо тоді друга дія. Так. Івана сім'я збирала по двадцять кілограм яблук, а яблунь у них було вісім. То знаходимо, скільки вони зібрали. Пишемо тоді двадцять, що множиться на вісім, це дорівнює. два на вісім – це шістнадцять, і один нолик – це сто шістдесят. Пишемо в дужках чого? Кілограм. І записуємо, скільки яблук зібрала сім'я Івана? Ну що ж, тепер, коли ми знаємо, скільки кілограм яблук зібрала сім'я Олени і скільки кілограм яблук зібрала сім'я Івана, то ми можемо дати відповідь на те запитання. Нас запитують, яка сім'я зібрала більше яблук. Записуємо в третьому. Оскільки, оскільки пишемо сто шістдесят вісім кілограм більше за сто шістдесят кілограм. Тут у нас вісім одиниць, а тут нуль, а один і шість співпадає. Так, то більше яблук зібрала сім'я Олени. Ну, а тепер записуємо відповідь, пишемо відповідь і записуємо, що більше зібрала сім'я Олени. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. На цьому вправу завершено.